Приїхала я вже додому. Треба поливати еустомки. А які, гляньте на. Купила, що я вам хочу показати. Дивіться, як це показати вам. О! Купила дві. 120 гривень коштує. Тому що там, де росте в мене кавун, кавуни, мурашки лазять капець. Я ж висипала дві таких здорових банки броса там. І це виходить, брос уже що, не діє чи що. І це купила такі штуки. Побіжу зараз я посиплю, забіжу в теплицю, там довго мене не було. Гляньте, мене тут два вида. Бачите, отакі рожеві і отакі рожеві. О, отакі, гляньте, такі гарненькі. Білого нема ні одного поки що. Не знаю, може, отут розцвітуть, може, тут довше будуть, але там вже не будуть, там он фіолетовий посередині. От. Да й отаке біжу я. Отаку штуку попробую і скажу вам, чи вона дієва, чи ні. Бо брос можете для мурашок і не купляти. Для слимаків він торік ще діяв, в цьому році я не бачу слимаків. А купила в Епіцентрі для, так і писало, мурашок, так ніжно. І воно не помогло.